Доброго дня, мої любі малята! Ви вже знаєте, що скоро день народження видатного письменника, художника Тараса Григоровича Шевченка. Я вам сьогодні пропоную зробити ось таку цікаву, гарну аплікацію з елементами малювання української хати, подібної до тієї, в якій і проживав маленький Тарасик. Розглянемо, будь ласка, цю хатинку. Стіна в неї білого кольору, бо вона побілена, а стріха жовтого, бо вона з соломи. Також раніше хати прикрашали гарними візерунками. Що намальовано на нашій хатинці? Це такий зелений бігунець з червоненькими ягодками. Що ви, окрім даха і стіни, бачите ще на нашій хатинці? Так, це віконце. А біля будинку є паркан з лози. Що ж, малята, ви запам'ятали? Повторимо, з яких частин складається будинок? Так, стіна, вікно, дах. Молодці! Ну а тепер я хочу вам показати, як же намалювати та склеїти таку чудову хатиночку.
Сьогодні нам для роботи знадобляться деякі заготовки. Це прямокутник білого кольору, який буде слугувати стіною. Також великий трикутник жовтого кольору зі зрізаним гострим кутом і нижньою частиною, порізаною на бахрому і підкрученою доверху. Віконце, яке вже готове, намальоване або склеєне, і ватні палички. Також знадобляться пензлики, клей, фарба, клейонка, серветка. Спочатку ми будемо викладати всі деталі, як ви вже зрозуміли, а потім приклеювати. Приклеювати почнемо з великого білого прямокутника. Спочатку клей нанесемо на краї, а потім розподілимо від середини до країв. Перегортаємо прямокутник і розташовуємо його в нижній частині аркуша посередині. Обов'язково серветкою ми згладжуємо всі зморшки і прибираємо зайвий клей.
Тепер візьмемо дах. У мене двосторонній кольоровий папір, якщо у вас жовтий колір з однієї сторони, то наносимо на протилежну білу сторону. Розподіляємо також дуже добре клей і перегортаємо так, щоб солома, яка у нас у вигляді бахроми, була зверху на стіні. Віконце також будемо розташовувати посередині стіни під дахом. Прогладжуємо, прибираємо зайвий клей. Коли зображення вже приклеєне, можна приступити до малювання, до домальовування деталей орнаменту. Для цього нам можуть знадобитися фарби та фломастери. Зображення можна повністю виконати фарбами. Змочую пензлик та набираю зелену фарбу. Зверху, починаючи від даху, відступивши трішки, буду малювати хвилясту лінію, не відриваючи пензлика від паперу. Дуга в одну сторону і в іншу, наче лється струмочок. Вимиваю пензлик, набираю коричневу фарбу. Коричневим кольором я зроблю лінію землі, на якій буде стояти будиночок. Також можна це зробити зеленим кольором за бажанням. Мій будиночок стоїть на землі, можливо, ваш на травичці. Все, що знаходиться під лінією, треба зафарбувати коричневим кольором. Роблю це обережно. Краще під роботу покласти клейоночку, щоб не замастити стіл. Світло-коричневим або бежевим кольором можна зробити лінію внизу будинку, це буде фундамент. Також зафарбовую зліва направо прямими рухами пензлика.
Хвилястою лінією справа біля будинка намалюємо дві хвилі, це буде частина паркану. І зліва так же само. Потім намалюємо пряму лінію згори донизу. На, на цьому і буде триматися паркан. Тепер візьмемо гігієнічну паличку, зануримо в червону фарбу і зробимо крапочки у кожному поглибленні нашої дуги пагінця, який буде слугувати орнаментом та оздобленням для хатинки. Це можуть бути ягодки калини, горобини. Все, ось і готовий наш чудовий малюнок. Дуже гарна українська хатинка. Подивіться, малята.
Дітки, щойно ви переглянули, як же приклеїти таку хатинку та зробити на ній візерунок. Ви запам'ятали послідовність роботи? Що спочатку ми будемо робити? Викладати деталі дуже добре, а після приклеювати. Коли буде повністю приклеєна хатинка, робити візерунок, все вірно. А в якій же послідовності приклеюються деталі? Так, спочатку сама стінка, стріха або дах, да, можна сказати, і віконце, розумнички. Коли всі деталі приклеєні, треба вже домальовувати елементи. Як ми будемо далі малювати? Так, ми зробимо фундамент, ми зробимо земельку під хатинкою, орнамент у вигляді хвилястої лінії і чого? Ягідок. Також парканчик. Зверніть увагу, орнамент однаковий з обох сторін хатки. Ну а тепер для того, щоб розпочати працювати, щоб ваші ручки та пальчики були слухняними, я пропоную зробити вам пальчикову гімнастику.
На горбочку дім стоїть, та до нього шлях закритий. Ми ворота відчиняєм і господарів вітаєм. У будинку всі сидять і варенички їдять. Ну що ж, дітки, а тепер можете приступати до аплікації та малювання. Ну що ж, мої любі дітки, ви вже зробили аплікацію? Домалювали візерунки? Я буду дуже чекати на зображення ваших хатинок, чекати на ваші фотографії. Я думаю, ваші роботи вийшли просто неймовірні. На все добре, малята, до побачення!